Ви можете спрогнозувати а, від спілкування з українцями, які живуть за кордоном, де може бути от більше перспектива такого поєднання українського і іншого громадянства? В яких країнах?
Ну, тут потрібно про поєднання відкласти трішки в бік, а в більшій мірі розглядати тему, де більше українців будуть бажати отримати громадянство тих країн, де вони знаходяться. І на першому, і може, і бажають,
І не тільки бажати, а можуть, да? Бо в деяких країнах десять років потрібно проживати, а в деяких п'ять років лише.
і можу сказати так, що на першому місці Німеччина. Там зараз наших перебуває близько півтора мільйона людей. І що це таке? Це країна з високим рівнем життя, високий рівень соціального захисту. Люди можуть, ті, хто захочуть інтегруватися, вони, зрозуміло, можуть працювати, заробляти достатньо пристойні гроші. На другому місці це Польща, котра вже зараз пропонує українцям відмовлятися від статусу тимчасового захисту і одразу отримувати карту побуту на три роки, тобто більш прогнозований тривалий період часу. Далі, зрозуміло, до Чехія. І якщо подивитися загалом, то ми не знаємо, коли закінчиться війна. Ми не знаємо після закінчення війни, чи буде активно йти відбудова нашої країни. Ми не знаємо, яке майбутнє країни загалом. І якщо люди не бачать цього майбутнього, вони, зрозуміло, будуть обирати ті країни, де вони вже знаходяться, де їх діти навчаються, де вони працюють, де вони соціалізувалися, де вони...
Пане Василь, якщо можна, переб'ю, от наші оператори підготували, команда, це країни, де начебто от найлегше буде, можна буде отримати громадянство, да?
І ми якраз говоримо Польща, <laughs> да.
Німеччина, Польща, Чехія, Литва, Латвія, Естонія. Так?
Якщо говорити Литва, Латвія, Естонія, там не настільки багато українців перебуває, а перша трійка, про яку я якраз і казав, це Німеччина, Польща і Чехія. І українці будуть намагатися її отримати. Але от все, що сьогодні я слухав, і представники «Батьківщини», і людина, котра є експертом по Конституції, і те, що говорить пан Олексій, я можу зробити єдиний тільки висновок. Люди підходять, на жаль, трішки не з того боку. На жаль, нас суспільство розколоте. Розколоте на тих, хто на фронті, тих, хто в тилу. Mm-hmm. Воно розколоте на тих, хто знаходиться за кордоном, на тих, хто знаходиться в Україні. І дискусія стосовно того, чи потрібно українцям дозволяти мати друге громадянство, залишати українське громадянство, робити посилання на те, що тут закладаються якісь там політичні ризики, хто, хтось за нас буде приймати рішення, хтось буде впливати на владу і таке інше, це зробити ще черговий розкол нашого суспільства. Моє бачення, що все, що потрібно робити владі, Неважливо, да, вони там зробили це з порушенням, да, вони провалили комунікацію, да, вони не можуть донести.
А ви визнаєте це, да? Тобто
А, так, в дійсності, ну, ми розуміємо, що проти Конституції є, є помилки, їх потрібно виправляти, потрібно виправляти. Є проблеми з комунікацією, потрібно комунікувати, потрібно доносити до людей інформацію і потрібно доносити таким чином, щоб люди розуміли, що насправді відбувається. Бо перед нами є три головних виклики і в Україні, і за кордоном, бо перед нами є три головних виклики.
і в Україні, і за кордоном, так?
Взагалі, яким чином ми будемо повертати українців сюди, в Україну? І це неможливо зробити примусом, бо ті країни, котрі нам зараз допомагають перемогти у війні, вони будуть нашими головними конкурентами за повернення українців на батьківщину. І Німеччина, і Польща, і Чехія. Вони хочуть, щоб українці там залишилися. Вони будуть робити не так багато рухів для цього. Їм достатньо того, щоб в них набагато вище, ніж в Україні, рівень життя, рівень соціального захисту і можливість перспектив розвитку. Друге питання, а що ми будемо робити після закінчення війни і після того, як кордони будуть відкриті? Бо нова хвиля трудової міграції гарантована.
Сподіваєтесь дожити до цього?
Я дуже сподіваюся, я в цьому питанні оптиміст. Я думаю, що ми до цього не тільки доживемо, а це відбудеться в осяжній перспективі.
Влада не збирається відкривати кордони, як і проводити вибори.
Тут питання в чому? Я, якщо у влади цього не розуміє, то цифри дуже прості. Відкрити кордони після закінчення війни і виїзд півтора мільйона людей. Або залишити кордони зачиненими, не випустити півтора мільйона людей і чітко закрити повернення семи-дев'яти мільйонів українців, котрі знаходяться за кордоном, котрі будуть бачити, що приїзд в Україну для чоловіків – це квиток в один кінець. Нема війни, а виїхати ти не можеш. В совок добровольно не повертаються. І третє питання. А третє питання достатньо важливе. В нас демографічна криза. Ми вимираємо шаленими темпами. В нас кожен рік і без військових дій кількість населення скорочується на триста-чотириста тисяч осіб кожного року. Нам потрібно якимось чином буде залучати сюди іноземців, тих людей, котрі будуть працювати. І я одразу хочу всіх глядачів заспокоїти, черга з іноземців сюди стояти теж не буде. Ми будемо боротися як за українців, котрих ми захочемо повернути. Ми будемо боротися за українців для того, аби вони не виїздили. Зачинені кордони – це ні про що. І ми будемо боротися за тих потенційних трудових мігрантів, котрі будуть їхати до нас.